Розглянемо, як працюють GridBox в C S S. Коли ви задаєте батьківському блоку значення Display Grid, усі дочірні елементи автоматично розташовуються у сітці та займають доступний простір. Щоб визначити кількість і розміри колонок, використовується властивість Grid Template Columns. Розміри можна задавати у відсотках, пікселях або за допомогою спеціальної одиниці фракцій, що значно спрощує роботу з сіткою. Для відступів між елементами застосовуються властивості Column Gap горизонтально, Row Gap вертикально або універсальна Gap для обох напрямків. Керувати розмірами рядків дозволяє властивість Grid Template Rows. Якщо вам потрібно повторити колонки однакового розміру, можна скористатися функцією Repeat, яка дозволяє не дублювати значення вручну. Якщо потрібно задати позицію або розмір конкретного елемента, використовуйте властивості Grid Column Start та Grid Column End по горизонталі, або Grid Row Start і Grid Row End по вертикалі. Більше про методи позиціонування в C S S ви дізнаєтесь у новому відео на каналі.